Сиристоцею нашому Богу, ви діти, поклонівся, припадем самому, Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Благослови душа моя, Господа, Господи Боже, ми возвеличе все це зідло. Ой, сповідані, вода ліподобця світом, я коризою. Гостре не моєго Божу, покривай водами, Боже, лобіна, своє, ходяй на своя. не своє, на восужданні своє ходя й накрило вітра на рянили свято. Стой, свята, маньоне, не основай землю, твердия я не преклониться во вік віка зговори задіяння. От запрещання твою побігну тут ла сорома твоєго бояться, свого своєї поля місто є жос навал, єси і приділ положив, сьогодні прийдуть, ніж обратяться покрити землю. Посилай стошників, дабіг посильні отходять до води. На боїться звірі, сельний яж до тонари, жажду свою. На тих не це не сильне, то і засти хлібо землі, вона веселить серце чоловіка, злого це серце чоловіка укрипи. Насвітиться треба, польник, релеванці, життю насадил. Там оптиця вознесятся, Боже ли, що приводити Високілені камінь прибіжище зайця, сотворили стунов времена, сонце позна запад своє. Світвой, весно ж, найшопровізи звірі до бравні. Тільки не рикає, що воспитати заскатить баби, що собі. Ось, солнце зукрашився, і вложи свій пляху. І за чоловік на діло своєї наділення своє до вечора. Сиє, море, великої пространные тамади і жилья. Іще слава суди, ми там окорбірплавою. Самі синжесу здалися ругатися, си йому всякі вичайда та пищемо ще ви руку всяческа і сповняться благости. Отраще ж тобі лице возмятуться, тими ще духи щезнути в персою возвратяться. що Господи, ой, созиж до ця, і обновиш лице землі. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь у ділі своїй. Три зря на землі творяй трестися, прикасайся горами дем'яться. Небо своє, Господи, в чуті моє, бо й Бо моєму дон те, що є. Та в в бесіда моя, що возвеселюся, о Господі. Беззаконниця, я кожен не бити їм, благослови душа моя, Господа, сонце вас, над собою положила суть мої весну. Як у вас діла твоя, Господи, вся премудрість Єси. Слава славу і Святому Духу. і нині во віки вікова. Мім. Аллилуйя, Лелуя, слава тобі, Божа, Аллилуйя, лилуя, лилуя, слава тобі, Божа. Аллилуйя, слава Тобі. Господу, помолимся, по мир мирі, спасені душ наших, Господу, помолимся. Помирився, все омира благостояний, святий Божих церквей, свидине, і всі, Господу, помолимся, посвятим храм, всем і звірою, благовінням, і страхом Божим, ходящим вонью, Господу, помолимся, О святішим селенсті маркія і францисти папиримським блаженнішим патріарсі нашим святославі, преосвященніші архієпископи і митрополиті болюбиви єпископів наших, чеснім пресвітерстві во Христі діяконстві, о всем причті, люди Господу, помолимся. О Бог, храні в народі нашим, предержащі власти наші, о воїнстві, Господу, помолимся. Ограді се ті обітелі, і всяком граді страні, вірую живущих в них, Господу помолимся, обларастворений воздухової забілі, і плодов земних, і времені мирних, Господу помолимся. Оплаваючих, путешествуючих, недуючих, страждущих, плененних, і о спасенні, Господу поміду, ся, Господи помолимся. Ой, збавитися нам от всякі скорби, гніва і нужди, Господу помолимся. Заступи, спаси, помілуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодаті, пресвятою, пречистую, преблагословенною, славною владичицю, нашу Богородицю і приснаді Марію, со всіми святами пом'янувши самі себе, і друг друга, і вежи вода, Христу Богу передадим. Яко подобає тобі всяка я слава, честь і поклонені Отцю і сину і Святому Духу, нині і присної во віки вікове. Амінь. Готове серце моє Боже, готове серце моє заспіваю і заграю у славі моїй. Пробудися, слава моя, пробудіться псалтирю і гуслі. Я пробуджу світанок і сповім Тебе серед народів, Господи, заграю тобі серед язичників. Бо звеличалась ви ще милість Твоя і до хмар вірність Твоя, вознесися на небеса Боже, і по всій землі слава Твоя, щоб ізбавилися возлюблені Твої, спаси Десницею Твоєю і почуй мене, Бог промовив у святині своїй, вознесуся і розділю Схем, і долину шатрів розміряю, мій Галаад, мій Манасія, і Ефрем заборола голови моєї, Юда цар мій. Моав надійна моя умивальна чаша, на ідомею простягну сандалію мою. Мені племінники покорилися. Хто введе мене у місто оборонне, або хто доведе мене до ідомеї, чи ж не ти Боже, що відкинув нас, і вже не вийдеш, Боже, серед воїнств наших, дай нам поміч від пригноблення і марне спасіння людське, у Бозі проявимо силу, і він оберне вніщо ворогів наших. Боже на хвалу мою не промовчи. Бо уста грішника й уста облудного на мене розкрилися, наговорили на мене язиком облудним, і словами ненависними оточили мене, і воювали зо мною безпричинно, замість любові до мене окле... оклеветали мене, а я молився і віддячили мені злом за добро, і ненавистю за любов мою. <кій> Постав над ними грішника і наклепник, хай стане праворуч нього, коли судитиметься Він, хай вийде осудженим, і молитва Його хай буде у гріх. Хай будуть дні його короткі, і уряд його хай візьме інший, хай будуть сини його з сиротами, а жінка його вдовою. Поневіряючись, хай переселиться сини його, і жебрають, хай вигнані будуть з румовищ своїх, хай стягне позикодавець усе, що в нього є. І чужі, хай розграбують труди його, хай не буде йому заступника, і хай не буде кому приголубити сиріт Його. Хай родяться діти Його на загладу, в одному поколінні хай і згладиться ім'я Його, хай згадається беззаконня батьків Його перед Господом, і гріх матері Його хай не загладиться, хай будуть перед Господом завжди, а з землі хай загладиться пам'ять про них за те, що не подумав він виявити милість і переслідував чоловіка бідного і вбогого, і зажуреного серцем, щоб умертвити. І возлюбив він прокляття, і воно прийде до нього, і не захотів благословення, і воно віддалиться від нього, і не він прокляття, як шату, і війшло воно, як вода внутрішні його, і як олива в кості його, хай буде воно йому, як шата, яку він накидає, і як пояс, яким завжди опоясується. Все заплата від Господа тим, що зводять наклеп на мене, і наговорюють зло на душу мою, і ти, Господи, владико, вчини зо мною милість ради імени Твого, бо блага милість Твоя, і збав мене нужденний і вбогий Я, і серце моє збентежилось в мені, як тінь, коли відхиляється вона. Змалів я, струсили мене, як сарану, коліна мої знемоглися від посту, і плоть моя змарніла без ялею. <кій> і поставив я ганьбою для тих. Побачили мене, похитали головами своїми. Поможи мені, Господи Боже мій, спаси мене по милості Твоїй, і хай пізнаєш, що це рука Твоя, і Ти, Господи, все. проклянуть вони, а Ти благословиш. Ті, що повстають на мене, хай постадяться, раб же твій возвеселиться, хай зодягнуться ті, що зводять наклепи на мене, сором і покриються, мов подвійним плащем, стидом своїм, і сповім Господа, ревно устами моїми, і посеред многих восхвалю Його, бо він став праворуч у Бога, щоб, щоб спасти від гонителів душу мою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Нині пресноветі віком. Слава тебі Боже, Аллоя, Туя, тоя слава тобі, Божа, Аллоя, أط... тоя, слава тобі, Боже. Паки й паки миром, Господу помолимся. Заступи, спаси, поміну й сохрани нас, Боже, Твоєю благодаті, Господи помилок. Де свято пречисту, преблагословенною славною владичицю нашу Богородицю і приснаді в омарію. Со усіми святами пом'янувши самі себе, і друг друга, і вежу, от наш Христу Богу передадиме, Господь, як у твоя держава, твоє царство і сила, і слава Отца, і Сина, і Святого Духа нині приснові во віки вікове. Стоса, лукавствія, не о мене, ореці, що чоловіки лише по незаконі, не сочту, часи збройний, на кажі, неправдих, на все влечення, і лежи річна для вас, глави моє. Я ріши молитво, я водоланях і пожертви, що крикамні, суді, слише зала якого з як довше землі, просілися на землі, розташі закосний при раді. Я тебе Господи, Оспрі, очі мої, на тях, душу мою. Сукрани, я усі составища моє, в соблазні ще беззаконі. Це піділийся, з тон дуже прийду. Чай мою пред ним звішу дай чи залиш мене, душу моєму, й ти позналася, стаси моя. На понися, бо не може кожда скриша, січні, спотряди с моєго зляка, і не пізнай мене, вісто од мене, ні, залій душу мою. Пані ми щасли на землі живе, Вонь ми моє, бо я посмирився діло, славащи я, як і пишася, паче мене, і сведи стемниця душу мою, і сповідатися і мене Твоєму. Мене ждут праведниці, там де живо ста сині. І злобини, слабі, Господи, Господи, слише глас мого, та вороничі Твоїм не блючила. Моєкого. А що законно зрішає, Господи, Господи, хто постоїть, як о Тебе, очища єсть, Господь вознесеся на небеса та посліду тішителя миру. небеса того, що престол Його, облацевождання Його, а не лидив'ята, чоловіка зря ще више себе. Отеж ж його тіго ж, ні, тріїма, суди, сносу, Дуже велик, велиці, манелом його, возьміте врата, князе ваша, їздиться, восплашіте руками, яком зеде Христос, і діжеві перві. Твоє потерпіття, Господи, потерпі душа, моя, во слово Твоє, тва душа, моя, Білька на Господа, Господи, Твоєму вознесенню, удивише се херовими, зрявши тебе, Бога, на області посхотяща, на ней сидящо і славим Тя, як блага, милость Твоя, слава Тобі, остражу. Що стража до доповайти і на Господа, на вограх святих зряше Твоє твоєго, Христа, сіяння слави, Отче, воспіваєм Твої світозахни, лицях, ланяйся з христем Твоїм, почитаєм Воскресання, славне Вознесення, слав'яще помилуй, помилу якого Господа милосім ногої збавлені, та ізбати Зраїля, Отці Його. Господи, апостол, яко видішаття на облаці возносима, риданім слажи вода вче Христе, скорби, сповняймо ридаючи глагола, Владико, не остави на за Сами лисердя возлюбилися, робит яко благоутроба. На посли, я кожа, вішає сина, Пресвятого Твоєго Духа, просвіщающа що наша, подій до Господа, всі язиці, похволіти його, всі люди, є. Господи, смотрення, совершив таїнство, воїн, твоя ученики гору Єлеонською. Гонусин си, тверди небесне, прощали, єси. Мене ради, не щамні ваша, отону даже не розлучився, єси. Все святого Твоєго Духа не спасли, просвіщаючи душі наша. Як милосі, у тверди, ми лиці нас вістина Господня, прибиває двовік. Господи, смотрення совершив та вінство, Твоє Твоя ученики на гору Єлеонську, і Си, си, си тверд Небесною прошав єси, мене раду, не і помні ваша, отону дуже не разпочився, єси, все свята у Твоєго Духа не спасли, що душі ноша. Слава Цуйси, на Святому Духу, нині приснує во Вікомь, Нітро течеське не розлучся, зла Ісуса, і за неї у чоловік Божив, не сутвори Лонське, вознесся во славі і Боже, Іссиство наше милостивно сна. Отцю спосади,си, їм же небесні безплодних чинове, Чудеси неси, удивляючись, ужаса ужасом і трепетом содержими. Твоє чоловіко люб'є величаву, з ними же й ми землі, є, же... є, є ж нам Твоє І є от нас вознесення, славослов'яше, Молиться, благоща, ученики рошить або родицю, радость, безчезна, і сповнила, Твоє Возіння, і нас подавить з ранених Твої радости, молитва мої, великі, ради Твоїми, Господи, ремудро спростим світа. Святия слависматна, отца небо, Слаго, свята блаженного Исуса Христа, прише на Запад Сонця і дівчас світ вечором. Сим, премудро звань ми. Помож моє от Господа, затвор, що не бої самлю. Господи очі мої в гори, отнюдь дуже прийде, помож моя. Помож моя от Господа, за тво що не Помож моя от Господа, що не бої сам. Господи, Господи, вечір, сай, без ріка сохранитися нас, то слава несе, Господи, Господи, Господи Божотець наших і хвальне прославлення Твоєго віки. Амінь. Буде, Господи, милествія на нас, я кажу, повагам на тях, слава єси, Господи, навчим оправданням Твої, слава єси, Владико, кобра з мим'явданім Твоїх, то слава єси святий, просити м'явдані Твої. Вийде праздни, подобає твола, тобі подобає піні, слава подобає до носини, святому духові присної, во віки віком. Сповни вечерню молитву нашу, Господе, ві. Господи, віку помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже твоєю благодаті, Господи помилуй. Вчора все гешна свята, мирна і безрішна. Господа просі. Ангела, мирна, вірна наставника, хранителя дуже тіле Господа наших, Господа просі. Прощення і оставлення гріхові прерішени наші. Господа просі. Добре і полезная душам нашим, мира, мирові, Господа просить. врем'я живота нашого, мирі покаяння скончати, у Господа просим. Подай, Господи, християнське кончине живота нашого, безболізна непостидне, мирне, і добро відвідана, страшним судище Христові проси. Святої прочисту, преблагословенно, славну і владичицю нашу, Богородицю і приснадіву Марію, со всіми святами пом'янувши самі себе, і друг друга, і вежи во Христу Богу передадим. Трагі Господи. Як у благи, чоловіка, любез Бог, я сіде ві славу, воселає Мотцю, і Сину, і Святому Духу, нині присної вікова. Амінь. віково. Васина вітво, глава вашого, сподові приклоните, слаб. Буде держава в царстві твоєго, благословено і препрославлена Отця і Сина, і Святого Духа. На ні присної во віки віком, родилися, як саме схотів, Си, висився, як самий згоди, Си, пострадалися, плотью Боже наш, і знати воскресів і поправ, вознеслися, вославі всячини сповняє, і послалися нам Духа Божественного. Є воспівати вас славити Твоє, Божество, сіє зице, восплещите руками, воскликніте Богу гласом радоганія, восприємлемо тобі, Христе, от масличне я, силе зряши друг другу б'яку, хто єсеєлотне. Все є державний і сильний, все є сильний в браний, все є свою цар слави і пошто йому червоний ризи, із восора приходить, є же єсплоти, ти же сам, як у Богу, Деснує сіт величествія, твоя, послав єси нам Духа Свята. Да наставити, спасе душа, наша. де Бог воскликновані, Господь во власі робні, вознеслися сило, слави на орі, масташні Христе Божа, рад Твоїми ученики, і сіл'єси одесною, Отца, вся живська і Божество, і послалася їй Духа Святого. Розіщающа, утверждающа і що душі наша. Слава Отцу і сину, і Святому Духу, і нині пресно, і во віки Амінь. Сиди Бог воскликнування, Господь во гласі трудні, є же вознести падший образа Бог і послати духа у Ді. Є ж освяти та душа наша. Откуща й щема Твоєго владихо, голотиму самиру, якої схочі мої, спасання твоє, є житло. <клухає> святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, затикрійся ти безсмертний, помилуй нас, святий Боже, затикрійся ти безсмертний, помилуй нас, слава чисяти, на і Святому Духу, і нині при своєї віки вікова. Хри <клухає> святий, Господь, помилий нас, Господи, очевисти, ріки наша, владико прости, беззаконня наша, святий Посідий, свято немощі нашої, мене Твоє породи, святи Господи, поми, Господи, помили, слава, святому духу.

ще була в словані я я подисяєм Боже ізбавтель міра помилуй нас Боже по велиці милості твої молимося услыши і помилуй Господи помилуй Господи помилуй Господи помилуй ще молимося освятишему селенсті маркіра нашим Pre архієпископи, nies archiviepiscopi metropolit наших, і отці наших духовних, і ослужащий послужив обіт, лицей, і о всей христі братії нашої. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, поміли. Молимся об охрані В народі нашим нашої, у всем воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Є ще молимся, предстоящий люди, боже даючи у Тебе великі і богатия милости, затворящи на милостину і за вся православна Християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостиві чоловіка, любез Бог, єси тобі славу, воселаємо Отцу і Сину, і Святому Духу, на ній присної вовіки Амінь. Премудрость. Славніші, безронення, срафим, бездіння, Босла, рощою, душі бороди, сітям душой. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава тобі, славотину, Святому Духу, і нині пресне, у віки вікого. Амінь. Господи. славі вознесися одна з на небо і одесною сіди Бога і Отця, спасання нашої ради, Христос, істинний Бог наш, молитвами перечистий своє матери, з тих славних сихонних апостол і святого мученика Талалея, і блажених преподобно мучених Клементі Архімандрита Унівського, Леонтія Екзарха і всіх святих, помілуй, іди, спасед нас, як облаги чоловіко, любе.